Ураганівці допомогли збірній України декласувати Бельгію. Збірна України з футзалу стартувала з розгромної перемоги в елітному раунді відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять чотири. Підопічні Олександра Косенка відверто познущалися над своїм суперником – збірною Бельгії. Приємно, що до цього розгрому долучилися і гравці ен еф ка «Ураган», які були викликані до лав національної команди. Вже на одинадцятій секунді Назар Швед віддав з кутового передачу на свого одноклубника по «Урагану» Петра Шутурму, і капітан збірної не схибив. Далі на десятій хвилині матчу сам Швед після розіграшу ауту відзначився дебютним голом у футболці національної збірної. У другому таймі по забитому м'ячу записали на свій рахунок ще двоє ураганівців. На двадцять шостій хвилині Шутурма віддав класну передачу на Ігоря Корсуна, а той скористався помилкою воротаря бельгійців при виході з воріт та зробив рахунок дев'ять один. А натомість на передостанній хвилині матчу Артем Фаренюк головою після пасу Савенка забив у ворота Ідрісі, і рахунок у підсумку став десять два на користь збірної України. І завдяки цьому голу українська команда перевершила попередній найбільший результат у матчі проти бельгійців. У дві тисячі п'ятнадцятому році був зафіксований рахунок дев'ять два, а тепер десять два. Таким чином, завдяки цій перемозі збірна України очолила турнірну таблицю групи Б, випереджаючи збірну Сербії, яка обіграла поляків з рахунком два один саме завдяки кращій різниці м'ячів. І саме зі збірною Польщі підопічні Олександра Косенка зіграють двадцятого вересня у номінально домашньому матчі, який проходитиме в угорському Беретьоуйфалу. Прикарпаття З С У знову без перемог у першій футбольній лізі. Команда з Івано-Франківська від початку чемпіонату здобула лише одну звитягу і посідала одне з останніх місць у групі. Натомість перемога над Буковиною дозволила Епіцентру перервати свою безвиграшну серію і піднятися на третє місце. Саме гості підходили до цього матчу у якості фаворитів. Проте у матчі восьмого туру не так сталося, як гадалося. У середині першого тайму за шість хвилин господарі відзначилися двічі. Спочатку м'яч у власні ворота зрізав Боженар один нуль. Не встигли підопічні Нагорняка оговтатися, як пропустили ще раз. Після прострілу Шинкаренка з меж штрафної у кут пробив Титаєвський два нуль. Гості контролювали м'яч, але набагато ефективніше діяли підопічні Рипана. Наприкінці тайму нападник Кравчук повернув інтригу у матчі два один. Після перерви кияни продовжували грати першим номером, але залишили чимало вільних зон для контратак суперників. Утім, на сімдесят четвертій хвилині футболісти Епіцентра все ж досягнули свого. Максим Гірний з декількох метрів розстріляв ворота два два. У підсумку матч завершився бойовою нічиєю.
По грі така, знаєте, гра, може, для болівальників вона добра, а для тренерів така чуть валідольна, е, тому що е, Програв, вигравати два нуль після такого початку гри, і потім два два зіграти. І ще в кінці такі качелі були, як могли ми виграти, так могли і програти. Я рахую, що закономірний підсумок, але результатом ми не задоволені. Результатом ми не задоволені. Тому що, ще раз говорю, як гра складалася, два нуль, потім, потім цей гол не обов'язковий, да, там, в роздягальню, коли, блін, їхній один ігрок стоїть, а наших два і просто дивляться, як він б'є. Ну, це, знаєте, як, ну, це відповідальність. І тому, я ж кажу, грою, гра була непогана. Знаєте, як на початку <laughs> сезону ми не могли забити гол, тренували, а зараз вже по два забиваємо <laughs> і нам не вистачає. Значить, тепер треба, блін, в оборону налажувати. Тобто, і другий гол те ж саме, індивідуальна помилка вратаря. Ми пішли подавати кутовий і отримали гол. Ну, це, знаєте, як, як дитячий сад. Должна бути якась відповідальність, должна бути
У інших матчах восьмого туру Буковина у Чернівцях мінімально обіграла Агробізнес. Також домашні звитяги здобули Львівські Карпати та Хуст, які обіграли відповідно Поділля два один та Тернопільську Ниву два нуль. Ще в одному матчі між Нивою з Бузової та Металістом глядачі голів не побачили. Втрата очок призвела до того, що Прикарпаття З С У опустилося на передостаннє місце в групі А. Шість очок у семи зустрічах. Лідирують Карпати – двадцять два очки. Далі Нива з Бузової – шістнадцять очок та Епіцентр – дванадцять. У наступному дев'ятому турі івано-франківці зіграють на виїзді проти Агробізнесу. Гру заплановано на суботу, двадцять третє вересня. Відбулися чергові поєдинки в чемпіонаті та першості Івано-Франківщини. Минулого тижня в обласних футбольних змаганнях під егідою обласної асоціації футболу були зіграні матчі п'ятого туру сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Зокрема, Тепловик Прикарпаття вдома розгромив Долинський Нафтовик сухим рахунком п'ять нуль. Натомість надвірнянський Бескід був сильніший за команду футбольної академії Прикарпаття два нуль. Своєю чергою Коломиї місцеве Покуття розійшлося миром з Гардою, а Благоюність також вдома переграла Ф К Вільхівці два один. Ще один матч між Брошнівськими Карпатами та Городенківським Пробоєм відбудеться двадцятого вересня. Тим часом у п'ятому турі другої обласної ліги Прикарпаття Тепловик Ю вісімнадцять зазнало домашньої поразки від Хутровика нуль два. Решта результатів завершилися перемогами фаворитів. Віхор розгромив Болехівські Карпати чотири нуль, а Яструб з таким самим рахунком переміг у Бурштині. Натомість Галич вдома переміг Снятин три один. Ще у двох поєдинках були зафіксовані рахунки один нуль. Зокрема, саме з таким результатом Коломийський Варатик переграв Факел, а Прут здолав Темп.
Франківськ Прикарпаття є діючим чемпіоном країни. Я це нагадую, щоб всі розуміли, бо в команди завжди стоять максимальні завдання. Звичайно, що ми будемо боротися за перше місце. У мене відбулася зустріч з міським головою, який запевнив, що в команді, ну, якби <laughs> тили будуть закриті, і команда спокійно зможе готуватися до змагань жіночої суперліги, так і змагань Європейської ліги, де ми грали в фіналі чотирьох. Також ще очікуємо на поповнення, ну, двох-трьох гравців молодих, молодіжної збірної України в команду. Ну, ведемо зараз перемовини. Ну, саме важливо для нас зберегти е, наш е, кістяк, наших лідерів. Якщо нам це вдасться, то тоді ми, звичайно, будемо претендувати на, ну, будемо боротися за чемпіонство. Цей чемпіонат буде набагато складніший, тому що всі шість команд такі з амбіціями і всі хочуть перемогти. І, ну, з другої сторони, це буде цікавіше, тому що ігри всі будуть такі, скажімо, напружені, не буде таких легких, як було минулого року, скажімо, перемог. І нам треба, ну, відповідно готуватися. Ми розпочали підготовку до сезону. Будемо готуватися і будемо ставити максимальні завдання. Саме важливо, що є підтримка від нашого міського голови Руслана Романовича Марцинківа, наш президент клубу Вікторія Юрівна Сусаніна держить руку на пульсі, як то кажуть. Тому, маючи таку підтримку від міської влади, звичайно, що ставитимемо максимальні завдання перед командою.